Дай Боже всім, вітаю в моєму домі. Сьогодні робота, як завжди, якийсь нестандарт, якась хреня, яку мені приносять, бо більше нема, не хочуть, напевно, нікому нести. Отакий от скрибок, постійні клієнти, значить, харчова промисловість, завод. Якийсь скрибок скрибає тісто, щось там робить. Зносився, ще й плюс побили, покрутили. Як завжди, щось болгаркою обралися рівняти, терли, побили молотком, погльогали. Та площина крива, той вугол кривий, тут знос конячий. Ну і понятно, сам шкрибок вже не шкрибок, а вже з отвором і намотує під барабан постійно оте тісто їм. Перші слова мої після того, як побачив цю деталь і сказали, що робити, я, хлопці, такого робити не вмію і не хочу. То все безполезно, роби, пробуй, бо все одно ніхто наче не зробить. Моїм хлопським розумом, що я собі уявляю? Воно було гладке, ніж, видно, щоб не зачіплювалось, акуратненьке, його пошморгали, стало вже зовсім не гладке. Значить, отой от радіус заокруглення чітко якраз співпадає під круг. Тому треба вишліфувати його, тільки вже не в плоскості, не в повздовж, а поперек. Якимось чином мені треба виставитися і отаким чином водити кругом і його вишліфувати, щоб той шкребок працював так, як він мав працювати по заводу. Який план дій? Для початку підрівняю на пресі, зроблю, щоб максимум воно торкалося по лінійці, щоб було рівне, так? Воно навіть не так шкрибає, я вас обманув, воно стоїть отаким чином на деталі, і тут йде барабан, і воно сюди щось там шкрибає його. Підрівняю. Після того на отакій от основі виставлю вугол, який вже мені там буде потрібен. Прижму прижимами, так. Для початку шліфанем площину ножа того, так, щоб він був рівний. Після того перевернемо, прижмемо, виставимо знову потрібний вугол і будемо вишліфовувати отой радіус заокруглення. Не робив такого, бронзи не шліфував взагалі, ще не пробував ніколи, навіть не уявляю, як вона буде піддаватися шліфовці, аби не наробити лиха. Ну, якщо нароблю, то ви всі це побачите. Давайте попробуємо.
Таким чином поставив на дві підкладочки. Буду давити по лінійочці, трошки переборщу. Я думаю, що я спочатку думав гріти, але бачу, воно йде легенько, думаю, що, можливо, смисла особливо гріти нема, бачите? Воно переборщує аж бігом, робить щілину. Зараз доведемо просто його до того, щоб лінійка стала рівно, все одно ми будемо перешліфовувати це все. Бачите, грає. Підрівнюю, коротше, таким чином. Далі почалось те, що я найбільш ненавиджу просто в своїй роботі, коли робиш щось нестандартне. Я вже годину часу стою над ним і ламаю голову, як його закріпити жорстко, щоб його не вирвало, щоб воно не мало вібрації і щоб його нормально зробити. Що мені треба? Це установочна площина. На установочній площині, понятно, як завжди, отакі от є якісь, знаєте, видавлення. Вона не є плоскою. Мені треба для початку вишліфувати її. Вишліфувати, щоб відносно неї, відштовхуючись, зажимати на неї. Бо якщо я прошліфую те і тоді на криву площину зажмуть, його стягне і знов поверне луком. Мені треба вишліфувати її. І від неї відштовхуючись шліфувати те. Ну, якимись прихватами не вийде, бо як круг буде йти по прихватах. Зажати чисто з одної сторони тими може не вистачити, воно гладке, воно не має уступчика рівного, абсолютно, ну ніяк нема. Приваритися, до нього я не приварюся, бо його може покрутити. Буду робити таким чином. В мене в лещатах є виборка. Одна тут, друга тут, на одній глибині. Ну і тут я часом зажимаю щось мелке таке. Ставлю виборку ножа тою стороною туди. Тут я почистив від краски, від всього. І ставлю так трошки під вуглом, воно виходить, але прижимає так. Рівняю і піджимаю. Тут я його буду шліфувати вже, виставляти. Тобто чисто підкладками буду припіднімати тіски одну або другу сторону. Ну і так само в боки. Зажимаю його так без фанатизму. Як говорив відомий актор, акуратно, но сильно. Отак. Все. Зажато воно капітально. Плюс мені висота дозволить шліфувати з виходом шліфувального круга. Дозволить? Дозволить скрізь. Супер. І так, наступне. Міняємо отакий во мій сіренький круг на отакий во зелененький. Отакий, як в мене розлетівся.
Далі оцю конструкцію на стіл. Індикатор в зуби і пішли. Так, виставився індикатором більш-менш, підкладочки такі попідсовував. Все як має бути. Ну що, попробуємо. Не знаю, як воно буде по зубу. Я ще не шліфував такого. З Богом. Подача буде вручну до цього. Зараз торкнусь. О. Щось там чвиркнуло. Чули, ні? Вручну поперечку буду водити, щоб мені не заїхати в тіски де випадково. Чвиркає гарно по звуку, не скажу, що щось там не то. А кривий той ніж як зараза. Я там його підрівняв, але ж його ж там спеціалісти, знаєте, гатили на синьку. Подавати багато не буду, бо я вже знаю, такий досвід маю по меді, знаєте, як медь точити, то там таку робиш подачу, просто на волосинку, бо затягує капітально. Те ж саме тут, я не знаю, що воно буде робити з кругом. Алюміній то вже привично, плюс тут закріплено воно так слабенько, зовсім слабенько. Зараз десятку здеру та й подивимось, що там. Трошки, може, швидкості добавлю. Я знаю, що ті, хто буде збирати оцю херню, то скажуть, на що було те робити. Можна було підрівняти болгаркою. То точно кажу, бо вони так кожен раз кажуть. Зараз заберемо вітрячка, тоді до плоскості прижмемо гарно і буде то. А воно, хлопці, гарне капець получається. Дивіться, яке зеркало. Ого. Набагато, я б сказав би, похлеще, як сталь.
І це навіть не виходжував нічого. То вже мені подобається. Обдираю, бачите, яке воно. Там бере, там бере, там не бере, криве, коротше. Зараз я його вичищу і продовжимо. Ну, все. Заготовочка готова. Дивіться, яке воно гарнесеньке. Я вже встиг навіть поцарапати. Торкнувся до плити, дуже м'який метал. Бачите, поверхня дуже-дуже крута, зеркальна. Чесно, я думав, воно буде гірше шліфуватися, шліфувалось навіть дуже круто, реально. Так, тепер далі по виставленні. Нарізав дві різьби, два упорчика, так? Так в мене є. Сам упор буде в цей умовний вугол, він досить гарненько робиться. Дивіться, він щолк і вперся в мене, так? Але оскільки ця поверхня в мене шліфована та не шліфована, це раз, вона не має, ну, такої площини ідеальної. Що я роблю? Таким чином, в мене, скоріш всього, буде вигинати його, коли буде прижимати, якщо одна точка буде більша. Я підставляю одного щупа в точку прижиму, під точку прижиму, і вставляю другого щупа під другу точку прижиму. Піджимаю, так. Щупи в мене по 0,5 мм, так? Підкладочки. І от десятка, так? Десяточка, така воно тоненька з жалюзі. Воно скрізь в мене проходить. Його ніде не зажимає. Бачите? Висить, прижате на двох точках, розтягнуте, типа. От. Зусилля різання великого тут не буде. Сйом я буду брати дуже маленький, бо кажу, я взагалі не впевнений тут в цій роботі і як воно буде себе вести. І перевіряю ще раз. Якщо скрізь проходить без заїдань, от тут тугіше йде. Тут видно, що менший зазор, але не торкається до плити. Все. Навіть для погашення вібрації, в принципі, ми можемо і залишити там. Опа. Так, цю теж загнем. Отака от буде в нас проба. Так, ну що, приїхали. Тут, хлопці, хоч плач, хоч кричи, цей станок в ширину такого вильота взяти не може. Максимум десь 26 см. Тут 28 см довжина ножа. І, ну, ніяк, абсолютно ніяк. Зробити не виходить того за один заход навіть без виходу круга.
От, тому просто тако сам прийняв таке рішення собі, навіть нікого питати не буду, гнати все одно не зроблю. Роблю упор. Зараз обкатаю його індикатором. Обкатався по цьому упорові, по лінійці, так. Чітко йде, там півсотки на всій довжині. Бо чесно, тако сказати, начого виходу, то я не бачу прям взагалі. Нема в мене його. От. Та й тим паче, ну не настільки ця річ аж точна, що тут треба прям там якісь мікрони соблюсти. Зараз зробимо нормальний вихід каменю, отак от прям вихід зробимо. Туди його підіжмемо і прижмемо. Я думаю, мені навіть можливо і одного прихвата вистачить. Оцей стіл наклонний, так, столик, він в комплекті з магнітною плитою йшов до мого станка цього. Навіть колір, бачите, той самий, заводський. То він досить така жорстка штука, класна штука. Ні, навіть я так візьму прихвата, заставлю його туди чим поглибше, щоб він аж прям по центрі прижав плиту, і тоді не вібрації, нічого там не буде. От і все. І значить, оскільки тепер отой вильот нам дозволить вийти за межі заготовки, до упора дошліфуємо, засічу висоту, щоб не змінювати. І після того переставимося і дошліфуємо вже по індикатору до потрібної з вильотом на цю сторону, пережнемо стола. Попробуємо. Так, виставився. І тепер отаково гонорово. Поїхали донизу. Стола я вже опустив, бачите, він вже рухається в мене, як має бути все. І воно виставлення, звісно, на око буде всього-навсього. Так, зараз трошки. Давайте ми тако зробимо. Так. Опа. Десь там темно, ні холери не видно. О. Так. І донизу. І тепер вручну донизу. І так, щоб... О! Бачите, дуже чітко сходиться прям той діаметр в круга. І тепер під час шліфування просто-напросто, що можна? Можна буде отак вести ту так, видно вам, я її кручу, вручну подаю.
І воно собі буде шліфувати. Пробуємо. Так, ну що, попробуємо. Вроді би обкатався по бумажці. Акуратненько. Підставляв під круг і виводив лезвіє, щоб більш-менш серединку. Подивимось зараз, що там воно нам покаже. Так. Таку даю. Так, торкнувся. Підняв отак, щоб било на круг, щоб охолоджувало того ножа. Чуєте, бере. О, ще чуть-чуть подав. Так, вже забагато. Воно теж там такими п'ятнами буде для початку. По пів сотки буду брати, більше точно не буду, бо така опасна конструкція. Блин, зовсім воно мені не подобається оце. Там з краю краєчок піддертий трошки. Гарненько робить все, що треба, я бачу, стоїть досить жорстко. Думаю, буде файно. Зараз побачимо. Видно вам щось там, ні? Потекла мені емульсія поза стіл. Зараз буду щось застеляти. Вийшов круг. Так, невеличкий результат, помаленько, але от що вирисовується у нас, як гарненько. Отут яма. Така, так. А тут далі рогом знов сюди воно йде. Ну так, так вибрали. А дивіться, яке гарнесеньке. Ай-яй-яй, блистить, як має бути. Потім подивимось в кінці. Так, дошліфував я до цього рівня. Залишилось небагато, виставив індикатор, збив його на нолик. І зараз просто-напросто піднімаємо бабку шліфувальну, так. От піднімемо на пів міліметра, я думаю, можливо, цього і вистачить. І передвинемо.
Прямо в прямому ефірі передвинемо стола. Послабив, поки що заберу. Прижимаю його до прижимної планки. Поки що це теж закрию. І рівнесенько його перетягнемо. Думаю, цього вистачить мені. І знов режим. Такі речі я робив вже неодноразово. Там погрішність яка сотка, якщо й набіжить, то для такого, як той ніж, то воно абсолютно ніякої ролі не відіграє. Так, і що, їдемо до кінця зараз. Подивимось, чи нема торкання. Торкання є, піднімаємось ще, бачите, зішліфували більше як пів міліметра. Зараз скажу вам навіть скільки. 0,6 не хватає. Та ще передвинути вдаль. Зараз варганим те діло. Ще буквально сантиметра не вистачило мені. Опа. Таким методом частенько приходиться шліфувати великі головки. Буває. Нічого з тим не зробиш. Так. Режим. І поїхали. Отак. Вуаля. Яка штучка виходить. Капець, яке воно файне. Опа, яке зеркало. Рівньохеньке. Навіть переходика не видно. Тільки царапається прямо від руки. Ну і що, останню плоскость. Давайте зробимо та й відпочивати. Оце от дуже класна штука. Дуже зручний такий спосіб виставляння. Тут вугол насправді я не знаю який, бо воно зробив приблизно такий, як там є середній. То вже вибачайте. Бо він отакий. Весь він болгаркою плюс дуга сумасшедша. Навіть ще крапельку давайте. В разі чого, хлопці, як треба, приїдуть. Скажуть зробити тупіше чи гостріше, ми тільки по кінчиках висоту зараз рівняємо. І на тому буде кінець. Так, індикатор.
Боже, що ж ти так шумиш? Чесно, я його вже так довго роблю, що в мене вже голова квадратна від цієї роботи. От чесно вам признаюсь, хлопці. <clears throat> Так, трошки по-іншому закріплю, щоб не було на такому довгому плечі. Опа. Так. Тако на нолік. Опа, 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 поїхали. І тут передвинемо. Тут вище. Тут вище. Значить, будемо цю сторону піднімати, бо в мене там упор був. Так, а ну-ка. Тепер по цьому збиваємо. Так. Приблизно нолік. Тут підозрюю, що багато. Прийдеться дерти вже. Ні, ще мало, ще мало. Думаю, отак буде. Так, 0. Трошки не так я роблю. По краю 0. Сюди. Бачите, я вже плутаю сторони світу. Що куди крутити. Так. І тут у нас що? Той ж самий 0. А ну-ка, заради такого інтересу, подивимось, який то тут горб у нас. Міліметр. 2 міліметра, так? 2 міліметра. Ще нормально. Ще би походило. Ще би воно трошки походило якийсь час. Но ми його спортили. Так. Так, треба переставити вже вищечко отево діло, щоб воно не мішало ходити заготовці. Переглянемо. Теж вручну буду подавати. Так, ще трошки. Ще трошки. Отак. О, так буде файно. Тут то вже автоматом, тут трошки простіше. Тут вже не буду я його шморгати. Чесно, воно мені зайняло так багато часу, що мені вже якось не весело зовсім. Так, а ну-ка.
Так, в ту сторону більше, в цю сторону менше. А, тут і подавати, в принципі, нічого не треба. Виставив тільки, я виставив трошки по діагоналі його. І коли заготовка стоїть по діагоналі, воно так ходить з тої сторони круга і пішло на ту сторону, і на ту. І бере постійно повним кругом, і не зношується одна сторона. Шліфую. І так, коротше, хлопці, смисл такий. Не знаю точно, но або я його добив, чи то може воно мене добило. Багато часу я стратив. А дивіться, тут така. Зараз знімаємо фасочку легенько чимось. Так, зараз не фасочку, а таку заусню тут зніму. Так, з тої сторони. Ну, з тої сторони нас не сильно цікавить воно. Але файна поверхня, хлопці. Ще щось погано зняв. Отак. Опа. Опа. Так, зараз можна, щоб не було якихось там цих недоговорок. Так, чим тебе витерти? Зразу приставити лінієчку, подивитися, що з того буде, бо ж зараз будуть спеціалісти налетять. Видно вам, що ні? Рівненько. Тут. Не знаю, як то зараз. Зараз може як наче чуть. Так, резкость трошки вища. Так. Ну-ка. Чітко. Тут. Не знаю тільки, чи видно вам буде те, чи ні. Тінь падає. Ніякого просвіта. Ну і тут шліфована поверхня, то вже коню понятно.
Ось така робота, така деталь. Все гарно, все понятно. Не знаю, чи це правильний варіант був роботи. Хто його знає, я думаю, що є багато варіантів, як це все робити. Але я його зробив отак. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, хто не підписаний. Будуть ще відео цікаві. Бувайте!